20 липня відбулась 31-ша сесія міської ради. Розпочали з гімну та вшанування полеглих героїв хвилиною мовчання. Було прийнято багато важливих рішень, які прискорять та покращать процеси роботи. Депутати затвердили питання військових. Також виділено кошти на 13 квартир, 9 з яких для осіб-учасників бойових дій, 4 воїнам-інтернаціоналістам – держсубвенція. Присвоїли звання 17 полеглим захисникам «Почесний громадянин міста». Прийняли збільшення фінансування на премії для обдарованих дітей. Проголосували за питання життєдіяльності і підготовки до осінньо-зимового періоду. Сформовано виконавчий комітет, обрано 4 заступники міського голови та керуючого справами. Підтримали проєкт створення інспекції з паркування. Затверджено механізм обрання старост. Також депутатами проголосовано за всі земельні питання, які виносились на сесію. Серед них і перші кроки до створення комунального індустріального парку. Міський голова подякував депутатам за плідну та консолідовану роботу.
Шановні депутати, я вам дуже вдячний за підтримку, і громада вам також, я впевнений, буде вдячна за результати роботи вертикалі влади Кам'янець-Подільської міської ради. Я думаю, що для міської ради це дійсно важливе рішення цього скликання. Я дуже вам вдячний.